У садибі Івана Франка зустрічаємо його правнука. Петро Галущак приїхав у Нагуєвичі на сьомий етнофест. У заходу благодійна мета – збирали кошти на зброю для наших бійців.
Це не п'ятсот тридцять днів, це не вісім років, <laughs> це, це не сто років від днів Першої світової, коли вже закінчив земне життя Іван Франко. Це тисячолітня війна, яка є одна й та сама, старим одвічним ворогом.
І щоб побороти ворога, куплять «Франко-Шарк» – розвідувальний безпілотний комплекс. Аби відвідувачі частіше відкривали свої гаманці, організували багато аукціонів. Наприклад, цю красуню, авторську ляльку-мотанку, можна було отримати, задонативши дві тисячі гривень.
Ляльку-мотанку, пані Войтьків майстрині.
У цей спекотний літній вечір відвідувачі насолоджувалися концертом з живою музикою просто неба.
Дуже класно, атмосферно, музичка, танцюємо.
Дуже гарний фестиваль і дуже нам подобається, але залучайте молодь до в'язання сіток, тому що наша підтримка в нашій є праці, наші хлопці потребують нашої допомоги.
Про те, що українці мають гуртуватися, говорив і сам Іван Якович.
Надзвичайно багато зробив для становлення української нації, зробив для того, щоб українці самі себе усвідомлювали як українці, самоусвідомлювалися як українці. Недаремно Іван Франко свого часу писав, що ми як українці повинні себе ідентифікувати не як галицькі українці, не як українці, не як буковинські українці, а як українці загалом.
Загалом на фестивалі вдалося зібрати понад півтора мільйона гривень. У сусідньому Дрогобичі цього дня теж було багатолюдно. Філологи, історики, культурологи – усіх їх об'єднала одна подія – визначення переможця міжнародної премії імені Івана Франка.
Наша премія – це є дуже хороший такий рупор, який доносить до наукових спільнот різних країн світу інформацію про Україну, саме наукову інформацію про Україну.
Цю премію вручають уже вісім років поспіль науковцям у галузі гуманітаристики. Винятком став лише минулий рік. Преміальний фонд сформували за кошти благодійників. Цьогоріч лауреат отримав двісті тисяч гривень та золоту медаль вартістю сімдесят шість тисяч гривень.
Така постать, як Іван Франко, заслуговує на тебе, щоб його, на те, щоб його пам'ятали, пам'ятали на довгі роки. Це перше. Ну, а друга річ, як на мене, все ж таки мені дуже імпонує люди, які створюють якісь події, якісь івенти, які дійсно заставляють нас задуматись, хто ми є.
Цьогорічним переможцем став доктор філологічних наук Микола Легкий. Він досліджує франкову прозу та розбирає, як змінювався стиль письменника.
Франко молодий, це романтик, це готик. Франко е, зрілий, це, як правило, натураліст, інколи е, реаліст. Франко ж пізній, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, це Франко модерніст.
А ще Франко, як модно говорити зараз, self-made person, тобто людина, яка зробила себе сама. Перший український літератор, якому вдалося заробляти на життя своїм пером. Шалений трудоголік. Іван Франко прожив неповних шістдесят років, з них понад сорок віддав активній творчій діяльності. сорок років – шість тисяч творів. Це означає, що кожних два дні з-під пера письменника виходив новий твір. Він знав дев'ятнадцять мов та створив моду, актуальну й досі – носити вишиту сорочку з класичним європейським костюмом. Таким його і запам'ятаємо. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, програма «Очі».